Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Я краплинка веселинка, сяю блищу. Із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля.
Малята, послухайте. Що ви чуєте? Так, це звук води, що лється. До нас завітала цікава гостя. Цікаво, хто ж це може бути? Здогадалися?
Всім привіт! Мене звати Краплинка! І сьогодні я запрошую вас на справжню прісноводну екскурсію. Давайте починати.
Починаємо!
Жива і неповторна планета Земля. І більше таких немає. А ви знаєте, чому нашу планету називають блакитною? Так, тому що на ній більше за все саме блакитного кольору. Це вода, безкрайні ріки, моря та океани. І здається, що води в світі так багато, навіть більше, ніж суші. Але якщо ми поділимо всю воду нашої планети на дві склянки, то побачимо, що майже вся ця вода солона, тобто її не можна пити. А прісної, питної води зовсім зовсім мало. Ось, на самому денці.
Пропоную, діти, пригадати, де у природі можна зустріти прісну питну воду.
Коли я одна, то я просто краплинка. А якщо я покличу друзів, ну, наприклад, після дощику ми на дорозі зберемось всі разом, то що утворимо? Вірно, калюжу. По калюжах так прикольно стрибати та гратися з дощовою водицею. А тепер уявіть, що калюжу збільшать до велетенських розмірів. Як тоді ти це назвеш? Ну, як це називається, коли вода в природі стоїть, мов в гігантській чашці, і нікуди не тече? Озеро! Точно! Красиві місця ці озера. А ось ще природна вода. Ого, вона тече прямо з землі, з крану. Хіба таке буває?
Це природне джерело. Виявляється, що під землею течуть цілі ріки. Але кожна краплинка шукає вихід на поверхню, щоб побачити сонечко. І в деяких місцях вода з найглибших глибин все ж таки підіймається на поверхню. І такі місця називають джерелами. Джерельна вода найкорисніша і найчистіша, яка тільки існує. До речі, мінеральну воду здобувають саме тут, у джерелах. О, здається, з цього природного джерела натекло багато води, і тече вона тоненькою цівкою. Як нам назвати таке явище? Не дорічка, може, але так не кажуть. Може, міні-річка. М-м, знов не так, в неї точно є своя назва. Згадала, це струмок. А ось скажіть, що буде, якщо додати більше води і збільшити струмок? Що потече? Так, річка, широка і величка.
Малята, давайте з вами з'ясуємо, чим важлива вода і як можна її зберегти.
Воду дітки ще називають колискою життя, бо все живе, що є у світі, потребує води. Тому зараз ми будемо казати, кому для життя потрібна вода. Будемо називати живих істот одним словом. Це хто? Риби. Риби не зможуть жити без води. Хто ще не зможе? Тварини, дерева, птахи, квіти. А це як нам назвати одним словом? І квіти, і кущі, і дерева. Рослини, комахи, люди. Отож, можна сміливо казати, що вся жива природа не зможе існувати без води. Без води людина може прожити лише два-три дні, не більше. Отож, перш за все, людям потрібна вода, щоб пити, але не тільки. Давайте я буду показувати картинки, а ви кажіть, для чого ще людям потрібна вода? Так, щоб вмиватися.
Бачите, дітки, скільки води ми з вами використовуємо? Вода просто необхідна для нашого життя.
Діти, спробуємо розібратися, коли вода буває руйнівником, а коли вона рятує. Коли річка розлилася. Так, вода руйнує. Повінь руйнує чи рятує? Вірно, повінь руйнує все довкола. Хуртовина. Правильно. Вона руйнує. Роса на рослинах. Так, допомагає рости. Як називається це явище? Так, лавина. Вона руйнує чи допомагає? Правильно, руйнує. А на цій картинці? Вода допомагає. Будьте уважними. Влітку вода рятує від спеки. Град руйнує, а питна вода? Вірно, вона рятує від спраги. Вода у батареях? Правильно, вона нас рятує. Ви були дуже уважними. Молодці, дітки. Впоралися із завданням.
Звичайно ж, люди не можуть відмовитись від води, але якщо ми почнемо її менше витрачати, то зможемо зберегти наші ріки чистими і допомогти не тільки собі, а й всім живим істотам на землі, адже все живе потребує води. Тому зараз давайте разом із суперкраплинками допоможемо зберегти воду на нашій планеті. Ось, здається, хтось забув зачинити кран і стільки води витрачається даремно.
Це потрібно припинити. Закривайте скоріше.
А це що? Дівчинка чистить зуби, а вода лється даремно.
Закриваємо. А ще краще набирати воду в стакан. Я щось чую.
Це хлопчик вирішив розважатися, а не митися.
Скільки ж води даремно тече? Зменшимо напір.
Хтось поливає асфальт замість квітів.
Я так і думав, ця жінка просто балакає по телефону і не бачить, куди лється вода. Давайте допоможемо. Всі разом, ось так. А ви, тітонько, наступного разу будьте уважніше, будь ласка.
Суперкраплинки полетіли на нові виклики по збереженню води.
А ви, малята, пам'ятайте, що в світі води багато, але питної, чистої дуже і дуже мало. Тому давайте цінувати і берегти її.
Щоб було здоровим тіло, встав і враз берись за діло. Ти зарядкою займайся і водою обливайся. Запрошую всіх на веселу руханку.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
До нових зустрічей, друзі!